Масштаби того, як нині суттєво зменшилась кількість води в Кресівському водосховищі, неозброєним оком можна побачити неподалік від клубу юних моряків і далі по берегу. Там, де ще недавно була річка Саксагань, зараз оголене дно, побутове сміття та, на жаль, рештки битого скла. А все через обсяги води, які помітно скоротилися. Це наслідок аномальної спеки, яка була в місті тиждень-два тому. На пляж, площа якого раптово збільшилась останнім часом, періодично приходить на прогулянку французький бульдог Юкі в супроводі хазяйки Анастасії. Тут хвостатий полюбляє бігати по піску і залазити у воду, але тепер дійти та зайти до освіжаючої водойми треба ще довше та далі. Дівчина розказує та показує, як змінився пейзаж цієї місцини на Кресівському водосховищі.
Було значно більше води, приблизно ось цей берег до бетонної плити, ну це все була вода. Я думаю, що зі спекою, тому що ну, десь під сорок градусів була жарішка десь в місяць, то я думаю, що ну, з цим пов'язано все ж таки, тому що ну, нереальна спека, і тому вода, я думаю, так і відійшла, навряд чи це пов'язано з чимось іншим. Опадів не було, була спека і ну, її просто не, немає де взятись.
Аномальна спека обміління річки Саксагань, гирло якої знаходиться поблизу міста Кам'янське і нині майже зневоднене. Все це призводить, окрім падіння рівня води, ще й до масового мору риби. Один з таких випадків зафільмували біля села Новомайське. Трохи раніше в Міністерстві довкілля попереджували, що внаслідок підриву росіянами в червні дві тисячі двадцять третього дамби Каховської ГЕС велика кількість невеликих річок, в тому числі в Придніпровській височині, з часом можуть змінити свої русла або й зовсім пересихати. В міському управлінні екології підтверджують, на поточну ситуацію з наповненням води Кресівського водосховища прямо впливають одразу декілька чинників – аномальна спека та мала кількість атмосферних опадів. Так, якщо в липні дві тисячі двадцять третього опадів та середньодобова позначка температури були сімдесят чотири міліметри та майже двадцять три градуси, то цьогоріч це майже сім міліметрів проти майже двадцяти восьми градусів по Цельсію. Себто опадів цьогоріч в одинадцять разів менше.
Маємо офіційну інформацію з метеорологічної служби про те, що, дивіться, два аспекти – це показники опадів і показники середньої температури повітря, наприклад, за останні там два-три місяці. Вони в рази відрізняються, тобто показники, кількість опадів в рази менше, ніж, наприклад, в минулому році, а показники температури там на п'ять-шість градусів вище, ніж аналогічні. Чому важливий ще показник температури? Тому що випаровування з поверхні Водосховища, воно колосальне, наприклад, на, на прикладі там південного водосховища, яке є основним джерелом водопостачання міста, то за добу з поверхні водосховища у такі спекотні дні може випаровуватися до ста тисяч кубічних метрів води.
Через спеку та фактичну відсутність опадів помітно впав рівень в Макортівському водосховищі, звідки Саксагань далі перетікає та наповнює собою Кресівське водосховище. У Кривому Розі ж в середньому рівень товщі води впав приблизно на півметра за таких погодних умов. Втім, не все так сумно. Після випадіння достатньої кількості дощів ситуація має нормалізуватися. Але коли це станеться, поки важко сказати. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.